Здорово, здорово. Що ж, перемагай в слоті Baba Yaga Tales за кілька кроків. Що ж, не буду затягувати, купляю бонуску. Давайте починаємо. Починаємо. Поїхали просто тупо по бонусках зараз. Підемо. Покажу вам силу бонусок. Всі люблять бонуски, навіть якщо буде сила сраки, буде сила сраки. Оце хорошо. Я з- тут є респінчики, поки все не заросте. Потрібно дама або опять віл. Там і, блін, це саме поки перше, це старт, це самий огонь. Правда, потрібно зловити. Так, є Баба Яга, король, хорошо. Так, потрібен король і Баба Яга. Тоді буде кіно. Так, плюс два бакса. Давай, давай, бабуся, не підводь. Сім. Єсть, король є, три, король, три короля. І воно повторно, і плюс збільшує. Це найс. Зараз, якщо знову попадеться король або вілдяка, красота буде. Давай. Єсть, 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 хорошо. І воно ж те саме насипає. Ну, бачите, майже те саме. Так, є великий шанс, що щось зараз ще тут зацепиться. Да, я бачу, що тут хорошо, що в нас уже більшу частину відбомбили. Так, давай, десятка, блін, третій не хватило, ні Баби Яги, нікого не було. Е-е-е, шанов... Так, є шановна Баба Яга, хорошо. Давай, давай, ще три спіна. Давай, давай, родненька. Так, до речі, друзі, граємо на джі джі бетіку, хто не знав. Силочку, посиланням я завжди на гру роблю, на якій обзор проводиться, тому ви з легкістю знайдете. Тим паче зараз для новачків там бонуси гарненькі. Тому, думаю, на бонусах можна заскочити з головою, з двох ніг, витягти щось трішечки. Так, це в нас була перша подорож. Поїхали на наступну, next level. Побачимо, побачимо, що цей круг зробить. На бонусках такий вітер зазвичай можна зробити. Тут же в нас бачимо п'ять. Окей, let's go. Побачимо. Так, сюди. Так, ех ти. Ех ти. Факашета. Так, долар двадцять. Валет є. Хорошо, попався. Мимо. Мимо каса. Так, вілт є. Сюди. От, так, сім, так, цей майже переплюнув поки всіх. Давай, слідущий, наступний безкоштовний. Блін, ще б одного цього їхнього.
Так, давай, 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 давай. Так, є тут зям. Так, є, є чуть-чуть. Так, ця перекрита, ця перекрита. Ця вже перекрита повністю бонуска. Все найс. Зараз майже ще ту перескочимо. От зараз побачимо. Так, на останньому і... Так, все хорошо, все чітко, все чітко. Йдемо за графіком, купляємо ці бешені бонуски. Так, що у нас? Build символ заповнення. Фух, оце двіжуха. Поїхали. Так, що у нас тут? Що за заповнення? Так, о, так, є дві лапи. Тузямба є. Зразу червонця. Ну, він тут якби червонець і не червонець, но сюди ще єсть. Бачимо, дві вже пішли в плюс. Хорошо, давай закрий. Закрий лучше. Закрий лучше. Давай, ще лучше закрий. Буває тут ще з першого кола там як зайдеш. Так, таке несеться. Так, є вілт, вілт, валет. Хорошо. Сюда. Є. Є бой. Давай, давай, скільки тут? Ще хорошо, тридцять два вообще ця, ця поки винесла. Ця поки, поки сама, сама чітка. Давайте next. Що в нас там? Жартиця, вона мені, чесно, не, не найс, но давайте вже для повної картинки я вам покажу, що тут до чого. Let's go. Так, так, що у нас тут є? Я, блін, не пам'ятаю сильно, щоб щось ця жар-птиця так хоча б окупилася. Ну, давай, глянемо. Так, є десятка, хорошо. Ну, бачите, тут вона поменше, блін, відсипає. Так, є вілт, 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 сюди, хорошо, більш-менш. Давай ще п'ять спінів. Давай, закрий хоча б невеличкий мінус, уже буде ок. Так, що у нас там є? Ця сторона зіграла, ну... Ну, непогано, в принципі, так як ті відкурили, то, то може бути. В принципі, можна. Давай, хоч на останній чуть-чуть. Та, плакати не будемо, но, в принципі, прикол ви поняли, друзі. Б. Невеличкий мінус, але в більшості часу залітає на ура. Тому тако беру вашу руку, пожав, якщо ви поставили лайк, а якщо напишете комент, що вам ще зняти наступним, взагалі цілую вас. До наступних зустрічей.